Цікаво, наскільки швидко? Угу. Я поняв. Хорошо. Кайло дійсно круте. Базара нема. О, то він полетів. Ой-ой-ой, є халепа, народ, є халепа конкретно. Дивіться, скільки тут драконів. Йоу, всім привіт. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але опять таки, знову ж таки, знову ж таки, максимально незвичайний. А незвичайний він чому? Правильно, тому що коли я буду получати якийсь damage, я буду отримувати якісь нереально крутецькі шмотки. Фух. Якщо ви вже поставили вподобайдена, то давайте перевіримо цю всю двіжуху. І тут я бачу якусь величезну печеру. І let's go! Бем! Potion регенерації, відновлення на п'ять хвилин. Максим... Відновлення дев'ять! Обалдеть, я можу просто пригати, отримувати купу-купу демеджа. Тризуб випав, ще якась зілька. Діаманти! Кріпери. Тихо, тихо. Обалдеть, як же, як же вони мене хілять, ці зільки, це шок. У мене є обсідіана стак, кайло, дивіться, яке, гострота, незламність, вдача десять. Йо, я просто, я просто за секунду, <laughs> можна сказати, за секунду пройшов Майнкрафт. У мене три стаки обсідіана, що мені з ним робити, я не знаю, але я буду ним будуватись. <laughs> Цікаво, наскільки швидко? Угу. Я поняв, хорошо, кайло дійсно круте, базара нема, все. Швидкість на п'ять хвилин, поняв, сила на п'ять хвилин, е, квапливість на п'ять хвилин. Обалдеть, просто обалдеть. Так, я купу всього отримую, да, за це? Смарагдові блоки, сила, квапливість, тризубець ще один. Золото, золоті яблука. Я не знаю, це просто якийсь шок. Так, почекай, погнав, Саня, let's go. Ну, як прийшло, так і пішло, правильно. <laughs> Зато золоте зачароване яблуко є в мене. І вже незеритовий меч прям відразу погнали, затестимо його. А ну вдарь мене, бро. Вдарь, вдарь. А чого не даються шмотки мені? Як так? О, то він полетів. Почекай, все, поламалось? Не дасться мені більше нічого. А, можливо, скрипт зроблений так, що коли в тебе є додаткові сердечки, то воно не працює. О, да, тепер у мене є лук, незламність, сила, удар, полум'я і нескінченність. Головне, мені зараз із цього скелета та добути стріли. Опа. І лук тепер у мене є бомбезний, просто бомбічний лук, який всіх готовий шотати. Так, у мене є тотем безсмертя, ще один меч, арбалет, стріли нехай будуть тут, кістки мені взагалі не потрібні, гнила плоть теж. Хаваємо моркву і let's go спускатися зараз вниз. Так, народ, давайте попробуємо себе трішечки підпалити. Да, мені даються шмотки, але я так нормально горю. У мене є вогнестійкість, почекай, швидкість, а регенерація. Регенерація буде сьогодні? Шолом бомбезний. Шолом вообще крутий. Так, почекай. Чоботи. Оці арбалети мені не потрібні, давайте їх відразу викинемо. Получається швидкість, тотем безсмертя, ще мільйон тризубців. Лук нехай у мене буде, у мене один є, стріли теж мені так не потрібно, їх багато. Обсідіана тонна, діаманти, все це в мене є. Сокира, просто лопата. Кайло мені потрібно. Як мені зараз відрегенити своє Х П?
Я знаю, що є зачароване золоте яблуко, але воно додасть мені багато нових сердечок, і я не зможу тоді себе дамажити лавою. Опа, елітри. І салюти в мене є. Ладно, Сань, погнав. <laughs> Як мені звідси вилізти? А отако, супер легко. Let's go. Погнали, Сань, знайдемо якесь залізо, а то ти, в принципі, багатий дядько, але заліза в тебе взагалі нема. А поки ти, Сань, шукаєш залізо, всі поставлять тобі подобайдена і підпишуться на канал, тому що це правильно, що супер важливо. Опа, є лава, але лава мені по факту, о, ось до і село. Оце те, що потрібно. Получається, що? Получається, мені всього-навсього потрібно. О, броня, непогано, непогано, нехай буде. Так, селянин. Ти більше не селянин. <laughs> Так, мені що потрібно? Мені потрібно зараз знайти трішечки заліза. Ось до заліза, до речі, ходить. І мені потрібно... Ти не помер з одного удару? Обалдеть! А це так то жорстко. І мені потрібно знайти просто однесенький гравій. Одненький. Де ти можеш бути? Десь біля водички, ось до водичка. Let's go. Шух. Ось до і гравій. Лопата в мене є, лопата повинна бути ось до. Все, кремінь на місці. Ну і я думаю, що прямо тут можна будувати портал. Зараз поїмо хлібчика. До речі, я ж можу когось убити. У мене ж тут а, є продуктивність, да, шістдесят дев'ятий рівень продуктивності. Я ж можу по факту просто взяти бемк. І в мене тут м'ясо зразу, сім шматочків, це нормально. Зараз одну, ще одну, ще одну, і в мене буде їсти, я манав, купа всього. У мене стак уже, два стака м'яса. Обалдеть, ні, цього мені на, на всю серію вистачить. <laughs> Так, це ми викидуємо. Ця лопата мені теж не потрібна, меч цей теж, арбалет теж. А, вогнестійкість не потрібна, порох, скляні банки, оце не надо. Так, все, будуємо портал, тому що вже настає вечір. Ми просто беремо і будуємо величенький такий портал, тому що, що? Правильно, у мене є купа обсідіана. Ага. Будуємо, да. <laughs> Сильно не набудуємося, бо кайла нема. Кайло мені так і не дали. Ладно, let's go в пекло. Це просто... <gasps> Почекай. У мене чоботи зачаровані на швидкість душ шістдесят дев'ять. І як я хожу по піску душ, я ультра швидкий. Я не думав, що все буде так. Так, гаст. Вибач. <laughs> Але ти мені, якщо чесно, трішечки не потрібен. <gasps> Халепа. Хух, я вижив, я вижив, я вижив. Що, гаст? Давай пока. Що мені далося? Кайла нема. Зато заліза півстака блоків. А ви знаєте, а цей біом мені подобається тоді, коли, ну, ти можеш отако бігати. <laughs> Просто як дядько по піску душ. Так, тихо, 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 хоч би, хоч би не розбитись. Так, там є багато піглінів. О, незеритовий нагрудник. А це хорошо. Проте я забув, що в мене є елітри, і я можу просто зробити отако. І все. Що, кенти, будем битись чи ні? Давайте я передягнусь. Опа. <laughs> Вони мене б'ють і самі помирають. <gasps> Очі Енду, шістнадцять штук. Ви що, на приколі? Я хотів добувати щас перлини, а мені просто очі Енду випали. Це що за... Що за... Я, я, я просто не знаю. Я не знаю, як це правильно <laughs> об'яснити. А ну, братух, ну я тебе завалив. І тебе теж. <laughs> <laughs> І тебе теж купа золота, вже купа всього. Я, я, я просто не розумію. У мене, у мене вже все. У мене все є, у мене шістнадцять очів енду. Я можу що завгодно робити. Цікаво, чи є такий якийсь чувак, якого я вбити тут не зможу. Я думаю, що такого тут немає. Ну, у мене, правда, ще нема штанів хороших, але я думаю, це питання часу. <laughs> Поки, поки вони мені не випадуть, тому що мені випадає абсолютно все. Просто все. У мене з блоків є обсідіан, похавати є золоті чаровані яблука, в мене є елітри, у мене є все. Просто все. І ти розумієш, що ти, ну, нічого не зможеш мені зробити, тому що ти, ну, слабачок. Пів стака незеритових уламків. <laughs> Я просто не знаю. Нам потрібно повертатися в звичайний світ, тому що я вже, якщо чесно, по пеклі манав ходити. Та й сенсу з цього ніякого нема, тому що у мене є шістнадцять очів енду. Давайте відразу побудуємо зараз собі портал. Єдине, що мені так по ітогу і не дали, це кайла. Кайла в мене так і нема. Куди воно ділося, якщо чесно, я і не знаю. Але я був би не проти його назад забрати. Все, йдемо в портал. Правда, як би сюди попасти? Ось тако. Все, let's go. Обалдеть. Як мені звідси вилазити? А, фу, все нормально. Вилізти я вилізу. <laughs> Я ще й в воді не тону, зараз ніч. Ну, що ж поробиш? Опа, кріпер. А ну, взривайся. Можливо, ти мені ще щось дасиш? Мідь, мідь, одна мідь і все. <laughs> Це просто прикол якийсь, я не знаю. А ну, павук, павучок. Бем. Не знаю, мені цей лук до вподоби абсолютно. Просто береш і кожного застрілюєш. <laughs> Бем. Всіх просто розстріляв. Але мені потрібно знайти фортецю. Тому кидаємо око, воно нас веде прямо туди і let's go. Це ж супер easy. Так, головне його підібрати. Вдіваємо наші мега-елітри. Салюти в нас є. І полетіли. Обалдеть, який ліс гарний. Отут би я взагалі будинок свій побудував. Тут мега гарно. Просто тільки подивіться. Оце максимально красиво. Це прям ультра гарно. Я не знаю. Мені дуже подобається. Але полетіли нам. <gasps> Обалдеть. Ні, генерація в Майнкрафті — це просто шок. Я таке перший раз в житті взагалі бачу. Так, давайте, до речі, вдаримо ендермена. Дивіться, скільки перлин випало! <laughs> Їх просто тут купа. До речі, мені кайло випало, nice. Оце я хотів кайло отримати. <laughs> Тепер можна точно йти шукати фортецю. Тому що з кайлом я вже зможу до неї докопатись супер easy. Опять ще якийсь розлом, я не знаю. Обалдеть. До речі, я вже стільки пролетів, мені би ще одне око кинути. Отут, кстати, портал. Ну, портал то таке, то мене не сильно цікавить. Мене цікавить більше, де знаходиться фортеця. Фортеця далі, нам далі потрібно летіти, я зрозумів. Ой-ой-ой. Я ще й не взяв око, ну нічого страшного. Але генерації тут це просто якийсь шок. Корова літак. <laughs> Але не знаю, елітри це така прикольна движуха. Ще й звук такий бомбезний. Так, народ, пролетів я ще купу всього. Давайте зараз ще раз кинемо око енду.
А воно вже назад мене тяне. І тепер як зрозуміти, де саме знаходиться фортеця? От е- якщо я скільки пролетів, а якщо вона ще десь у воді, то це взагалі шок. Де саме вона може бути, поняття я не маю. Хоч би тільки не в воді. Давайте зараз ми прилетимо в ось сюди. От, да-да-да, тут є берег. І давайте отут і закинемо зараз око. Подивимося, в яку сторону поведе нас око. А, око веде далі в ту сторону. Значить, то я вже дуже далеко пролетів від фортеці, я поняв. Мені потрібно трішечки назад. Але тут далі вода. Я не хочу, щоб фортеця була в воді. Будь ласка, ось до скелі. Давай зараз на скелі, Санечка. Кидаємо. Далі назад. Обалдеть, скільки ж я пролетів просто так? Я, виходить, цю фортецю вже давно би міг знайти. Але я просто літаю туди-сюди, туди-сюди. Давайте зараз ще тут кинемо око. О, опа, оце вже говорить про те, що фортеця десь рядом. Але де саме, ніхто не знає. Давайте ще тут ось закинемо. Все, я плюс-мінус розумію, де фортеця. Да, ще одне око в мене поламалось. Ну, фортеця десь в оцій ділянці. І я думаю, що можна плюс-мінус отут ось в ямі і копати. Давайте попробуємо. Тут, правда, нічого не видно, але що ж поробиш? Копати я можу нормально, як дядько, <laughs> не переймаючись ні на що. Тому я думаю, зовсім скоро я її знайду. Так, Санчо, давай, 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 будь ласочка, ти же щось повинен знайти. <laughs> На якій ми зараз висоті? Ми зараз на шістнадцять? Я вже нормально так спустився. Опа. Глибокий сланець ми копаємо теж супер швидко. Це не може не радувати. Але ми йдемо далі донизу, і я сподіваюся, що зовсім зовсім скоро ми щось то знайдемо. Опа, так, це не фортеця. <laughs> Тоді погнали далі. Головне тако багато що викопувати, щоб, якщо я случайно зламаю якийсь блок до фортеці, щоб е- цей шанс був набагато більший, чим просто я копався в один блок. Так, де моя фортеця? Друзі, де фортеця? Я нічого не бачу. Я просто копаю. Так, я ще щось викопав. Так, редстоун, іди сюди. Ми шукаємо фортецю. <gasps> Я знайшов! Око шпигун, я знайшов фортецю. Так, але в яку сторону мені би краще всього, звісно, піти, щоб знайти портал, я не знаю. Тут є якийсь прохід. І тут ось навіть світло є. Давайте візьмемо цей смолоскип в руку. Отако, щоб я хоч щось бачив. Та й ви теж. Ви ж нічого не бачите. Опа, скелет, сюди йди. А де портал? Де мій портал? Портальчик, ти де? Іди сюди. <gasps> Портал. Цікаво, а оце кайло може зламати портал чи ні? Ні, все ж таки воно не може. Навіть якщо в неї і ефективність шістдесят дев'ятого рівня, вона все рівно не може цього зробити. Так, що ми тоді робимо? Тоді просто беремо наші очі, ставимо їх, бем-бем-бем-бем і let's go. Так, ось ми і в Енді. Погнали. Шух. Так, ну, дракону ми дамо шанс. Щоб не просто відразу його вбити, ми просто візьмемо, зламаємо для початку всі кристали.
Нормально я йому да з лука дав з одної стріли. Ха-ха. Так, іди сюди, кристал. Раз, два. Що тут? І все. І залишились тільки ті, що за гратами. Опа. Тихо, тихо, живи, Сань. А ти мене не скидуй. А, так він, він, він від шипів получає демеджа від мене. Обалдеть скільки. Опа! І все, дракоша. Зараз я буду тебе валити мечем. Ти тільки спустись, друже мій. Я готовий тебе вбивати, а ще готовий вбивати твоїх друзів, ендерменів, які постійно мені заважають, коли я хочу тебе вбити. Оці чуваки постійно мені заважають і роблять так, щоб я помирав постійно. Тому я зараз буду вам всім мститись нормально так. Так, що ти, друг, спускаєшся чи ні? Давай, let's go. О! <laughs> Ні, ну з лука я його можу завалити. Це дуже буде якось нечесно, ні? Чи чесно, чи не чесно. Він ніби хоче спуститись, ні? Щось він не дуже спускатись хоче. Але й хп в нього майже немає, я не знаю. Друже, спускайся. Давай. Чи ти хочеш померти від лука? Дивіться, він взагалі не хоче спускатись. Ну, коротше, дракон, не хотів ти спускатись, тому можна сказати, що тобі халепа. Бем! Ой-ой-ой, є халепа, народ, є халепа конкретно. Дивіться, скільки тут драконів. І в них навіть нема хп зверху. А що мені з ними тепер робити? Оце вже дійсно серйозно, я би сказав. Як мені їх розвалювати? <laughs> Я не знаю. Так, народ, вони ж не спускаються, як я розумію, ці дракони. Їх тільки надо луком і все. Давай, давай, давай. Обалдеть, три дракона. Ці ще й швидші за того були. Обалдеть, тихо, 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 Саня, Саня, живи, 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 живи. Він спускається, дійсно спускається. Так, давай з меча його, я думаю, я його завалю. Одного вбив, одного вбив, одного вбив. Інший спускається. Закидуємо його стрілами. Так, стріли відкидаються від нього. Давайте його зараз луком. Чи цим мечем, мечем, мечем. Бем! Другого вбив і впав в портал. <laughs>